Доброго дня, шановні панове та панянки. Отже, сьогодні ми з вами, так би мовити, пірнемо у вир стародавньої Месопотамії, де міста росли як гриби після дощу, а влада була така заплутана, що й сам цар Хаммурапі, мабуть, інколи чухав потилицю. Ну, уявіть собі, шумлять ринки, гудуть храми, а між річками Тигр та Єфрат справжнісінька колиска цивілізації, де кожен клинописний значок на глиняній табличці – це вам не просто так, а ціла історія. Тож готуйтесь, зараз ми розберемо, як там жили, хто ким командував і чому ті міста досі нас дивують. А наприкінці, панове, ну не забудьте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоник он натисніть, щоб не пропустити нові історії, бо без вашої підтримки, знаєте, і нам тут сумно, і Месопотамії якось ніяково. Ох, панове, уявіть собі ті месопотамські міста, кожен сам по собі, наче гордий пан у власній хаті. Називали їх містами-державами, бо кожен мав свою владу, свої порядки. Ну, а сусіди, як у нас на базарі, вічно гиркалися за першість у цьому дворіччі. То за землю, то за воду, то просто хто крикне гучніше. От через ці чвари і почали вони обгороджуватися стінами та такими товстими, що, кажуть, возом, запряженим волами, можна було поверху гасати, наче по дорозі. Тонші стінки, е, та де там, вони б під такою вагою і хвилини не простояли, геть би розсипалися, як погано спечений корж. А в центрі міста, панове, завжди храм стояв, та не простий, а на вершині такої собі параміди, ну, зіккурата, ну, ступінчаста така, ну, наче торт багатоярусний. Там божество-покровитель жив, е, чи жило, ну, принаймні, так вважали. Храм той був не лише для молитов, а й справжньою коморою. Запаси їжі там тримали, щоб, значить, у скрутні часи не голодувати. Оце, панове, і є ті міста дворіччя, гамірні, міцні і з божественним порядком. Так от, панове, у тому дворіччі, де міста гиркались між собою, як сусіди за межу, війни гуділи без упину, ну, наче рій бджіл. І от через ті вічні бійки з'явилися воїни, професіонали, такі собі воєначальники, що не просто мечем махали, а й мізками крутити могли. Бувало, такий молодець так вправно керував боєм, що городяни йому шапки, ну, не йому, а перед ним, мабуть, да? Шапки знімали і, недовго думаючи, саджали на трон. Бац! І він уже монарх.
Тільки, знаєте, не все так просто було. Жерці, ці поважні бородані в храмах, мали в народі таку силу, що сам цар без їхнього добра і кроку ступити не міг. Отак вони й ділили владу. Воєначальник з мечем, а жрець зі словом Божим, а між ними вічний торг. Ну, знов таки, як на базарі. До речі, у тих месопотамських державах от реально все було, наче в добротному базарі. Кожен знав своє місце, а суєта кипіла однакова, бо всі вони хазяйнували схожим манером. Уявіть собі, основа того суспільства – селяни, міцно збиті в общини, наче глина в цеглу. Вони, значить, і землю орали, і дамби з каналами будували, і ремонтували їх, коли ото вода бешкетувала. Поруч із ними, значиться, на тій самій сходинці тулилися ремісники. Хто горщики ліпив, хто тканину ткав. Трохи вище, ну, наче на прилавку кращий товар, стояли торгівці. Ці вже крутилися, як мухи на меду. А от учені пани, писарі, що клинописом чиркали, а збирачі податки, судді та всякі чиновники, ті вже грілися вище на суспільній драбині, ну, наче коти на теплій печі. Ще вище гніздилися жерці, поважні, як храмові статуї, то знать шастала в розкішних шатах, а на самій верхівці, ну наче вишенька на торті, красувався цар із своєю сімейкою. Їх там усі боялися і шанували. А от раби-бідолахи, ті взагалі без прав, ну як безхатько та ще й без копійки. Господар міг такого раба купити, продати, ганяти на будь-яку роботу чи, прости, господи, і до того світу спровадити. Звідкіля бралися раби, спитаєте? Хе, та здебільшого з полонених, що їх на війні загребли. Або ж, буває, чоловік податки не сплатив, борг не віддав, чи якийсь злочин вчинив, і гоп, він уже в рабстві. Отаке то суспільство було в Месопотамії, строкате як килим, але кожен на своєму місці. І от, уявіть собі ті месопотамські міста, суцільна метушня, наче в мурашнику, де кожен сам собі архітектор, ніякого тобі плану, будинки ліпили і як кому заманеться, а вулички вузенькі, кривенькі, ну, наче п'яний ткач їх ткав. Каналізації, та, та де там, сміття просто викидали у двір, і всі якось жили, не ремствуючи. Зате торгівля, да, в тих містах гуділа, як рій бджіл, на ринках усе було, і зерно, і огірочки з квасолею, і горщики від місцевих майстрів, і всяке добро з далеких країв. А ще, уявіть, прямо на вулиці рибу смажили. Запах, мабуть, на півміста стояв.
Місто-держава, до слова, це коли одне місто з околицями саме собі господар, наче пан у власній хаті. Монарх той, що трон своїм діткам передає, як стару шапку, а чиновник – це такий собі писарчук, ну, чи управитель, що від держави розпоряджається та ще й платню за це хапає. А що там у суспільстві творилося в Месопотамії? То е, можна так сказати, що десь у середині третього тисячоліття до нашої ери е, справи були ось такі. Дерева, значить, було мало, як кіт наплакав, тож його берегли, а меблі, меблі гнули з очерету. І нічого, сиділи, не жалілися. Їли там ячмінний хліб, овочі усякі, горох, цибульку, часничок, дині з кавунами, а заможні пани ще й пустельні трюфелі наминали, гриби такі хитрі, що під землею ховаються. Основна їжа – хліб, риба, овочі та пиво. Ну, без нього ніяк. Іноді ласували свининкою, баранинкою чи козлятиною, а яловичина то вже рідкість. І щоб життя солодшим було, жували фініки, значить, інжир, родзинки, і усе це медом поливали. Ох, панове, уявіть собі, яке то було життя в Месопотамії в третьому тисячолітті то до нашої ери. Да? Їжі ж там було наче на ярмарку. Жителі, значить, не бідували, знали собі понад п'ятдесят видів риби. І кожну, мабуть, уміли так підсмажити, що пальчики оближеш, а сирів двадцять сортів, від м'яких до таких, що аж кришаться, випічки. Е, та триста рецептів хлібів, коржів і всякого такого, що в печах пеклося у них було. Супів сто видів, від простеньких до таких, що сам цар ложку облизував. А пиво, панове, ну то ж окрема пісня, п'ятнадцять сортів, і кожен, підозрюю, зі своїм характером, як добрий сусід. Отаке то було розмаїття, не їжа, а справжній бенкет для душі. От і все, панове та панянки. Ну, про месопотамське то життя. Дивіться, дивуйтеся, як вони там гуділи без нас. А ще не лінуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, дзвоник тисніть, щоб нові історії не пропустити. До зустрічі! Бувайте!